Мої вітання, не дивлячись ні на що, ми з вами продовжуємо нашу роботу щодня. Сьогодні одразу до новин. До кінця року Рашка спробує збільшити кількість ударів із застосуванням дронів і ракет до 1000 на день, заявив Умеров. До кінця цього року чи збільшить кількість дронів і ракет Рашка? Так, переживемо цю зиму і все ми з вами переживемо. На зиму, початок зими, середина зими, така дуже буде активна фаза того, що буде звідти летіти. І я б сказала, що вони прям перевищать навіть самі себе. Отаке нехай не збувається. Єврокомісія схвалила 19-й пакет санкцій проти Рашки. 19-й пакет санкцій проти Рашки. Наскільки він ефективний? Ефективний, але дірявий. Тобто є ще якісь лазейки, є ще якісь такі обходні шляхи, завдяки яким Рашка буде все ж таки оминати якихось покарань. Але це ненадовго. Наша задача дочекатися. Поїхали далі. На повернення українців з-за кордону виділяють 150 мільйонів гривень. Кому виділяють? BBC з посиланням на проєкт бюджету на 26 рік. Так, народ, значить, хтось комусь виділяє 150 мільйонів гривень. Це що, це на білет додому чи що? На повернення українців. На повернення українців виділяють 150 мільйонів. Ні.
Так, значить, новина у нас така сумнівна, зараз не про те. Повернення українців додому. До 28-го року, до кінця 28-го року, українці додому повертаються різними способами. І по любві, і через те, що немає іншої можливості, або припекло, або є якась загроза чогось. Або для них, або для їх там, не знаю, статків. А от після 28-го року Україна вже буде дуже сильно фільтрувати тих, хто приїздить. Тобто до 28-го року welcome, а після, як країни Євросоюзу, така, ну, дуже буде серйозна фільтрація. Так що, хто хоче повернутися до кінця 28-го, будь ласка. Так, далі. Україна експортуватиме деякі види своєї зброї, завдяки чому покриє дефіцит бюджету. Угу. Таким чином, ми збільшимо виробництво дронів для фронту, оскільки у нас будуть гроші, заявив Зеленський. Тобто ми будемо, я все правильно зараз зрозуміла, ми будемо торгувати зброєю для того, щоб перекрити дірки в бюджеті, щоб закупати зброю, да? Ну так, або займатися виробництвом зброї. Оце схема. Так, це щось на офісному. Значить, ми будемо експортувати зброю, щоб потім ці кошти вкласти у виробництво зброї. Ну да, це до дніпровських кол-центрів питання. Тобто це щось виглядає як відмивання, як треба скрити кошти або вивести їх з обігу якось незаконно. Ну, щось таке. Супер. Я щойно завершив розмову з главою Китаю Сі. Ми досягнули прогресу. Це ці цитати великих людей. Значить, досягнули прогресу з багатьох важливих питань, включаючи необхідність припинення війни між Рашкою та Україною.
Значить, і схвалення угоди TikTok. Це Трамп поговорив дуже класно з главою Китаю щодо припинення у нас з вами війни. Так. Да. Всралися ми їм, звісно. Значить, говорили вони не про це, говорили вони про інше. Про те, що не можна, очевидно, займати якусь сторону, не можна втратити рівновагу, нейтралітет. Треба бути, ну, типа в темі, а типа і нет. Ну, тобто, ось про це вони говорили. За словами джерел видання «Політіко», три рашистські винищувачі Міг-31 залетіли приблизно на 5 морських миль углиб території Естонії та наблизилися до столиці. Літаки кружляли близько 12 хвилин, після чого НАТО підняло в повітря італійські F-35, щоб відтіснити їх. Польща, Румунія, тепер вже Естонія. Хто наступний? Реакція від НАТО очікувана занепокоєння. Може, тут буде якась реакція? Винищувачі рашистські на території Естонії. Що скаже НАТО? Що зробить НАТО? Ясненько. І реакція світу. Угу. Така сама, в принципі. Всі свої яєчки попрятали, і всі будуть казати, що ну, треба переписувати статут. Треба переписувати правила, закони, бо воно щось не працює. Захід має намір вкласти мільярди доларів у розвиток українського ВПК замість вступу України до НАТО. Так. Захід вкладає мільярди доларів у розвиток українського ВПК, воєнно-промислового комплексу. Так ми не проти. Що ми? Ні, не так питання не стоїть. Захід не має намір вкладати в нас мільярди. А Заходу прийдеться це робити, розумієте? Бо вони, окрім занепокоєння, більше не можуть із себе видавити жодного вчинку.
Так, мені це не подобається. Це щось цитати великих. Повертаємось. Мені це не подобається. Трамп прокоментував проліт рашистських мігів над Естонією. Угу. Може виникнути велика проблема. Та ні, ну, може виникнути, може не виникнути. Мені про це доповідатимуть, ну, слава Богу, додав американський лідер. Так і живемо. Дякую.